Всім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас день такий, що ми вирішили з сестрою поїхати в торговий центр. Вчора ми були, але були тут у нас в місті, в них тут невеличкий такий торговий центр, небагато магазинів. А ми сьогодні їдемо в Гдиню, в Рив'єру, там великий торговий центр. Ще хочу докупити деякий одяг на школу для Іллі. Ще дещо не вистачає. От, а хлопчик одягу потрібно багато. Ось так. І може ще щось подивимося, побачимо. Тому ми взяли своїх дітей, вона свого хлопчика, я свого, і зібралися їхати на Гдиню в Рив'єру. І тому я беру вас з собою. Кому це цікаво, залишайтеся зі мною і продовжуйте дивитися. Так, підійшли ми до автомата з сестрою, взяли квиточки. Ось. Нам потрібно до Гдині Максимільяна. Сестра тут щось нажимала, але тут не буде видно. <laughs> Я не брала, вона брала. Ось так. І чекаємо нашу СКМ-ку. Нам потрібно спуститися ось туди. Є ліфт. І зараз будемо колясочкою спускатися. Приїхали ми вже. Зупинка Максиміліана і он наша Рив'єра. Мені подобається ця місцевість. Так симпатично виглядає тут. Ось. І ми підемо зараз туди.
Я, до речі, сьогодні в своїй сукні. Ми вже приїхали в Рив'єру, якраз попали на відкриття. Ось моя сукня. Таке я її взяла. І мені вона подобається, вона дуже легенька. Зараз підемо по магазинах. Так, ми зайшли в Sinsay і міряємо малому одягу. Набрала багато одягу, тому що дуже хороші знижки. Спортивні штани 13-14 злотих. Ось таких дві пари коштує 23 злотих. Я думаю, в нашому Sinsay в Україні теж є знижки. Кофточка 14 злотих. Ця кофточка 18 злотих. Ну, тобто такі, знаєте, ціни дуже непогані. Ми зараз купляємося вже на осінь. 18 злотих, ось така жовтенька, гарна. І ще подивилися куртку, ось така світовідбиваюча. 36 злотих. От, то міряємо. Малий ось надів вже штани. А ще ось таку кофточку взяли, потім покажу. То міряємо штани. Вирішили поміряти ось таку кофтиночку. Гарвард написано. Повернись, Ілля. Ось, з капюшончиком. Ну, така 26 злотих, але мені дуже подобається, то будемо брати. Гарно сидить, трішки великовата, якраз на осінь буде добре. І зараз ще будемо міряти ось ці кофтинки. Тут вони трішки дешевші. Так, ми зайшли в Rezerved, міряємо джинси. Щось вони мені не нравляться, як вони ось тут. Одні малі, ці щось непонятно. Щось джинси у нас тут не йдуть. Ще взяли ось таку кофтинку, поміряємо, а це нашому малюшку. Таку знайшли. Зайшли в Мохіто, я собі джинси набрала по дуже непоганим цінам. Ось 40 злотих. Зараз буду міряти, пробувати. Бо ж не тільки треба на літо щось купити, а і на осінь.
Було написано як джинси мом. Вони не мом, подивіться. Вони широкі. В принципі, розмір підійшов, але дуже широкі. Міряю інші. Чорні. Класика, але так тут нормально. А ззаду ось тут дуже відтопирюється дуже. Ну, вам не видно? Мені видно. Тому ні. А ці підійшли ідеально. Сіли. І колір мені дуже подобається. О, непогано. Ще взяла була поміряти такі, як з напиленням якимось, але взяла якийсь великий розмір. Втопилася в них. Подивлюся, може я, якщо буде мій розмір, теж їх поміряю. Ось так. Хороший колір, класний. І м'ягенький такий. Перед тим був у нас перекус піцею, а зараз нашого Даніелька перекус. Ось таким пюрешком. От, буде зараз їсти. Даніелько. У нього тут така ложка. Ось так, ми тут сіли. Це гарне таке місце. І сидимо. Чекаємо, поки Даніелько перекусить. Отже, покажу вам, що ми купили Ілюші уже на осінь у школу. Закупились так закупились, тому що він дуже пішов у ріст, і все, що йому було добре весною, воно усе вже маловате, а на осінь то вже тим більше буде мале. Тому змушена була купити багато одягу. Ну і хлопчик бігає, потіє, десь не подивиться, <laughs> приходить такий трохи брудний додому з школи. Але нічого, хай росте, нічого страшного, одяг якби купиться. Головне, щоб здоровий був. Отже, що я купила? Перш за все, це, ну, це мене так сестра побачила такі цікаві трусіля з парком юрського періоду і такі ж самі до них носки. Ну, це так, смішне таке трошки. От. Кофтинка ось така. Вони тоненькі, як футболочки, просто з довгим рукавчиком. Наприклад, вдягнути спортивні штани чи джинсики, і зверху така кофтиночка. Взяла ось таку. Вже у нас 152 розмір одягу. Вони були, це зі смику, вони були на знижці, коштувала вона вже 20 злотих. Ця кофтинка 20 злотих. Далі, ось таку він вибрав ще собі з тигром.
15 злотих. Таку, йому сподобалось оцей шрифт. <clears throat> Теж 15 злотих. І ось така, ну, скейти. Ну, як ж без скейтів. Скейти, звісно. Це, звісно, класно для нього. І це теж 15 злотих. Ось такі кофтинки. Далі. Спортивні штани. Спортивних штанів я взяла 4 пари. В нього фізкультура 4 рази на тиждень, щоб були у нього спортивні штани. Одні я взяла з pepco 25 злотих, це вже були по знижці, а раніше вони були 40 злотих. Мені вони сподобалися тим, що ось такі на ніжці. Одна ніжка ось така. О, друга ні, друга немає там нічого, там чорне. З карманчиками. Така тканина така плотненька, дуже добра на резиночці. Далі ось такі, це вже sinsay, була знижка 14 злотих, а були до того вони 30. Такі легенькі, гірчичного такого відтінку, навіть не гірчичного, а карамельного відтінку, теж з карманчиками. Ззаді нічого, резиночка і шнурівка. Ось такі. Вже в кадр не поміщаються. Далі з sinsay були чорненькі і бежеві, це вони йшли разом. Звичайні бежеві, такі світло-бежеві, з манжетиками, карманчиками, резиночкою, і ззаду такі два карманчика є. Це одні і точно такі ж самі чорного кольору, точнісінько такі самі. 152 розмір. А от яка ціна, напевно, я вже не скажу, тому що я відчепила. Мені здається, вони теж йшли по знижці, ще й дуже добрі знижці були. Ось такі дві пари спортивних штанів. Тобто 4 є, ось туди відклала. Далі, двоє джинсів. Одні знайшла в zara на знижці. Вони коштували 76 злотих, а я їх купила за 36 злотих. Ось так. Такі джинсики. Звичайні собі джинси, тут трішки ще підігнуто. Якщо ніжка виросте, то можна буде ще розігнути ось так. Вони, дивлюся, чи немає тут. Так, є резиночка. Дивіться, бачите, яка резиночка. Він в мене зверху худенький і довгий, то йому якраз дуже добре, що ця резиночка є. От. І ось такі джинси взяла на знижці у pepco, теж за 25 злотих. Вони йдуть такі м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі. На резиночці ось тут, немає тут ніяких замочків. Іде резиночка.
І шнурівка. На ньому дуже добре сидять. Дивлюсь, що немає всередині резинки. Ні, це тільки та резинка. Ось такі штани. Наступне це в нас кофти. Такі з капюшонами і без капюшонів. Теж до джинсів, до спортивних штанів накинути зверху, коли прохолодно. Ось ця кофтинка, вона дуже красивого такого бірюзового кольору. Цупкенький матеріал. Це Zara. Теж я її взяла на знижці за 40 злотих. Ось, 40 злотих. Дуже вона мені сподобалася. Ми якраз міряли джинси заровські і цю кофтинку, і воно прям дуже гарно виглядало. Наступна кофтинка це ось така Гарвард. <laughs> Sinsay. Вона йшла на знижках за 26 злотих. Ось така кофтинка. Всі вони не утеплені, без начоса, просто от зверху накинути теж з капюшончиком вона йде. Ось. Наступна теж з Sinsay. Малий побачив цю жовту кофтину і все. Каже, мама, хочу цю кофту з Марвелом. Тут супергерої. Ось так. І дуже класна вона ззаду, зараз я покажу. В неї такий прям яскраво жовтий колір цієї кофти. Ось така ззаду. Побачив, хочу цю кофту, ну, звісно ж, як ж я можу йому такої не купити. Також вона йшла ще й на знижках 18 злотих, чому б і ні. Наступну кофту, яку він побачив, теж захотів, це з ось таким малюнком чорного кольору, вона вже без капюшончика іде, коштувала 14 злотих. Така звичайна кофточка з манжетами, теж не утеплена. Ось. Наступна кофта, це вже мені, вона така сподобалась, теж до джинсів, до спортивних штанів, дуже буде класно. 18 злотих коштувала ця кофтинка. Тут вона така сіренький капюшончик, фіолетові і зелені рукавчики. Колір такий більш насичений, зелений тут насичений і тут більш насичений. Ось така кофтинка. І остання це теж неутеплена кофтинка. Вона йде, це вже смик, 25 злотих, але вона дуже м'ягенька, така прям, ну, дуже класний колір. Вона не настільки яскраво оранжева, як показано на відео, вам показує, але все одно така прям, ну, мені дуже сподобалась, і сестрі сподобалась, ми вирішили взяти, що хай буде. От. Hey Mad. Написано. Ось такі в нас покупки на осінь. Ще залишилося взуття купити. А, ще є куртка. Я ще купила йому куртку і жилетку. Зараз вам теж покажу. Отже, куртка і жилетка. От куртку я купила в Sinsay, жилетку взяла в Pepco. Куртку я взяла за 36 злотих.
Ось вона така сірого кольору, але це не простий сірий колір, навіть не простий матеріал. Вона світловідбиваюча. Тобто, якщо буде вечір і світло від машин потрапляє сюди на цей матеріал, вона повністю світиться, повністю робиться біла і людину дуже добре видно. А дітям таке дуже потрібно, дуже необхідне. От, вона з капюшоном. Така звичайна осіння курточка, два карманчика ось тут і тут, і з невеличкими манжетами. Також жилетка. Жилетки ми любимо, носимо їх теж давно вже. Вона з карманчиками на застібці. Така пухкенька, хороша, з капюшончиком ось таким. І коштувала вона раніше 40 злотих, я її купила за 30 злотих. Ось такі у нас покупочки на осінь.